Друзі, сьогодні хочеться згадати колись такий улюблений в дитинстві смаколик, як шоколадна солодка ковбаска. Це дуже смачний і швидкий десерт без випікання, тому давайте скоріш приготуємо його. Беремо пісочне печиво та подрібнюємо його руками. Не дуже сильно, мають залишитись доволі великі шматочки. Обирайте свіже печиво, щоб було більш розсипчастим. Ось такого розміру плюс-мінус має бути подрібнене печиво. Поки що відставляємо його в сторону. Тепер подрібнюємо волоські горіхи. Попередньо я підсушила їх на пательні для кращого аромату. В кастрюлю викладаємо вершкове масло та згущенку. Також замість згущенки можна додати цукор. Далі вливаємо молоко та просіюємо какао. Какао обирайте гарної якості з вмістом масла какао не менше двадцяти відсотків. Ставимо кастрюлю на середній вогонь і чекаємо, поки масло розтопиться і суміш стане однорідною. Як тільки суміш почне закипати, вимикаємо вогонь. Тепер всипаємо горішки до печива і заливаємо їх шоколадною сумішшю. Ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти об'єднались. До такої ковбаски також можна додавати мигдаль або арахіс, улюблені сухофрукти, такі як чорнослив, курага, в'ялена вишня, а також насіння соняшника або кунжута, тут вже як вам заманеться. Тепер беремо пакет і викладаємо туди суміш. Після цього формуємо ковбаску. Робити це достатньо легко, так як маса ще м'яка і податлива. Далі відправляємо в холодильник до повного застигання. Через півтори-дві години дістаємо наш десерт та посипаємо його цукровою пудрою. Так він більш схожий на ковбаску і не так буде липнути до рук. Після холодильника маса застигла та добре тримає форму. А вже ж, якщо десерт буде довго знаходитись при кімнатній температурі, то стане більш м'яким, тому зберігати його потрібно в прохолодному місці. Розрізаємо наш смаколик та бачимо, що всередині він дійсно дуже нагадує ковбасу, тільки у нас солодка. Ніжна текстура такого десерту в поєднанні з пісочним печивом та горіховим смаком, від якого неможливо відмовитись. Ідеально до чаю або кави. Просто спробуйте та згадайте, яка це була смакота для нас раніше. Той самий смак з дитинства у нас на столі. Готувати таку ковбаску дуже просто і швидко, і смак її задовольнить навіть затятих ласунів. Друзі, розкажіть в коментарях, чи куштували ви колись такі солодощі, або ж, можливо, самі готували і по якому рецепту. Буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім гарного настрою та смачного життя!